Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Пане Євгене, вітаємо з перемогою. Сьогодні, як завжди, дербі емоційне. В першому таймі ніхто суперників не забив, в другому зуміли забити такий доволі швидкий гол, переломити хід зустрічі. Перші емоції від вас після завершення цього поєдинку?
Ну, гра видалась дуже складною. Дійсно, чудове дербі. Я думаю, що вболівальникам сподобалася гра, тримала в напрузі, навіть о, при, при рахунку два один стало ще цікавіше, але ми витримали і йдемо далі.
Можете сказати, що така заїжджена фраза є «гра йшла до голу», сьогодні вона десь підтвердилася по цій зустрічі, то забив першому, того така доволі значна була перевага і психологічна в тому числі.
Ну, не скажу так, що це правило якось працює, але на сьогодні, мабуть, так воно спрацювало.
Наскільки на поєдинок вплинула повітряна тривога і півгодинна пауза?
Та ми вже досить часто, у нас є досвід, і в фінальної частині Кубка у нас таке було. І коли ми грали з Атлетиком футзал, з Дніпром, ми десь півтори години чекали на повітряну тривогу, на закінчення повітряної тривоги. Тому ми вже десь і звикли до цього. Хлопці добре налаштувалися, не виключилися з гри, вийшли і реалізували свої моменти.
Сьогодні вкотре допоміг команді фактор Ростислава Семенченка, який зараз є найкращим бомбардиром. Дійсно зараз лідер вашої команди в чудовій формі.
Так, Ростик зростає в плані ментальності. Якщо в минулому році це ще був хлопчик, який був десь не впевнений в, в, реаліза-, в реалізації моментів, то на зараз його голи, його реалізація покращилась і він став дійсно лідером команди.
Дякую вам, бажаю подальших успіхів.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.